Всім привіт, це влог на друге вересня. Зараз шість нуль дев'ять. Я ще хочу трошки полежати, так що включу камеру трішки пізніше. Кстати, у мене буде один сюрприз. І підписники мого телеграм-каналу знають. Я їм казала ще вчора, що в мене буде. Ну, який я не казала. Я тільки що подивилася, зараз тривога. Я надіюсь, скоро буде відбій, тому що, ну, я вже хочу піти в школу.
На цьому кадрі я пішла в туалет, і ось такі були прикольні види з вікна. Ось, ну, коли я сходила в туалет, то я повернулася.
Я трішки полежала і вспомнила, що мама мені сьогодні подарить подарунок в честь, ну, можна сказати, першого вересня, в честь шостого класу.
Далі там тучки були прикольні, я також вам знімала. До речі, я тільки що подивилась, і я була в шоці, що у мене таке, ну, воно так приближається. Ну, прикольно.
А ночник у мене вже розрядився. Ой, не те покажу.
Далі я встаю і зараз покажу вам мої подарунки. Перше — це маска для обличчя, далі ручки, коли ним пишеш, пахнуть кавою. Далі гель для обличчя, там, пряник і тонік. До речі, ще моїй сестрі подарували ось такі прикольні маркери, а ось це нам випало з бомбочок для ванни. Ось кофе. До речі, ті маркери пахнуть. Ось, прикольні такі ручки, мені сподобались. Але ж вони пишуть чорними, я їх не можу носити в школу.
Коротше, я побачила, мені подарували ось такі ручки. До речі, я ще не переодяглась. І зараз ми покладемо їх в мій великий рюкзак. Зараз я достану пенал. Ось такий у мене пенал з таким котиком. Хто дивився моє прошле відео, той знає. У мене тут вже і так багато ручок, але буде ще чотири. Тут п'ять, потім ще дві, потім ще одна. Коротше, і ще п'ять, їх багато дуже. Пенал такий великий, що тут ще є місце. До речі, коротше, я вам хотіла сказати, що там передній карманчик також дуже великий. Зараз я йду переодягатися. Я зразу переодягатися не буду. Я вдягну щось домашнє, а аж потім переодягнусь, тому що я можу замазати. До речі, дивіться, як я поклала футболку, щоб вона не погнулась, тому що якщо я її складу, то вона погнеться, так, ну, вроді не согнулась. Нормально. І ось така юбка.
До речі, перед тим, як передягатися, я застелю, застелю ліжко. І поки я буду застеляти, я вам розкажу щось. Наприклад, що я встала сьогодні в шість двадцять. Я, мабуть, це запишу вам. Ну, коли я вставала, то я з мамою не балакала. Ну, а я коли буду монтувати, я вам, можливо, там скажу, що зараз шість двадцять я встала. Ну, коротше, озвучувати буду. Я лягла в двадцять три нуль нуль. І коли я лягла, то я не сильно засипала, то мені було невдобно, то ще якось. Ну, але я заснула потім. Ну, не сильно і довго я засипала. Зараз я поки що сама вдома, але це ненадовго. Зараз мама вже приїде. Я не буду казати, коли вона уїжджала, куди вона уїжджала. Все, я застелила ліжко, зараз буду переодягатися. Я не знаю, що я вдягну. Зараз буду шукати. Все, я вже переодяглась, до речі. Я не знаю, чи вам було чутно, але я казала про сюрприз, коли ще лежала в кроваті. Да? Я поки що не скажу, що це за сюрприз. Ну, знаю тільки дві мої подружки. Я це вам вроді казала, вроді ні, я, коротше, не вже не пам'ятаю. Ну, цей сюрприз дуже прикольний. До речі, зараз я піду почищу зуби і можу вам показати те, що мені подарувала мама. Поподробніше. Це ось така масочка для обличчя. Я ще сонна, у мене прически нема. Маска з собачкою. Так, з чим вона? Блубері. З чорничою. Так, що тут? Ну, що це за попа? Ось така маска. Далі ось такий тонік. Ну, прикольно. І так, що це таке? Гель для вмивання. Він чорний? Так. Він чорний. Коротше, тут щось не на нашій мові. Так, але позаду тут на нашій мові. О, він видаляє макіяж. Якщо... До речі, мені сьогодні треба зробити макіяж. Так. Я бігом чищу зуби і буду робити макіяж. То я просто можу не встигнути. Повернусь до вас, коли почищу зуби.
Так, все, я вже почистила зуби. Зараз мені треба ось тут намазати дитячим кремом, тому що після скіфії у мене дуже сильно там шкурка поспадала. До речі, у мене в рюкзаку є масло для губ. Зараз я і губи намажу, а дитячим кремом тут. Ось таке у мене масло для губ. Я як домовенок. Ну, ви бачили мою подружку, то вона тут точно домовенок. Якось. Я отак роблю. Все. Можемо ховати в рюкзак. До речі, ви бачили моє лице, коли наша вчителька сказала, що буде два-три уроки, а їх шість. Їх шість до вісімнадцяти, сколько там? Ні, до сімнадцяти сорока п'яти. Да. До речі, сьогодні ввечері ми з подружкою підемо на шашлики з однокласницею. Так, ось дитячий крем. Ось. До речі, я сьогодні поміняю свій чехол на другий, тому що з цим я ходила в прошлий рік в школу і тут ось такі штучки, тому я його поміняю. До речі, це дуже прикольне масло. Дуже прикольне, всім советую. Я намазала дитячим кремом, зараз я тільки що вспомнила, що хотіла зробити макіяж, але, по-перше, ну, першим ділом я хочу попити чай, тому що я навіть ще нічого не пила і не снідала. Ось. До речі, плюс в другій зміні це те, що можна хоча б вставати, коли захочеш, лягати спати, коли захочеш. Тобто я можу лягти в нуль нуль вообще. А тоді я лягала в двадцять два тридцять. Ну, коли до школи треба було вставати рано, то я лягала в двадцять два тридцять. А зараз я зможу лягати, коли захочу, а ще я все встигну зробити. Наприклад, я хоч-, якщо я хочу, наприклад, ще з'їздити в магазин, то я це встигну зробити. Тоді я це не встигала, просто я іноді приходила до школи вже під самий дзвоник. Тобто я піднімалась по сходам, а там уже дзвоник, і я просто не встигала. А тепер у мене є час і макіяж зробити, і так далі, тому що я зовсім не красилась, у мене не було часу на це. Хочете прикол? Я тільки що включила планшет, а він розрядився. Ось. Докази я нажимаю, він включається. Він тільки що розрядився. Ну, прийдеться йти в другу кімнату, щоб поставити його на зарядку. Ну,
Значить, не буду його дивитися, значить, подивлюсь щось друге. Наприклад, телевізор. Ну, все, зустрінемося з, з вами, коли я вже поп'ю чай. До речі, я вже представляю, яке в мене буде лице, коли я той, той крем, чи як воно там називається, я вже забула, тонік. Ну, коротше, гель для обличчя. О, да, він чорний, і я вже представляю, яке в мене буде чорне лице. На цьому моменті в мене не було можливості балакати. І зараз я буду мазатися цим гелем для обличчя. Так, тут я щолкаю і вдягаю ось таку масочку. Чи як це? Пов'язочку, да, пов'язочку. Тут я поставила вас повише. І відкриваємо. Тут я дуже боялася. До речі, зараз вечір другого вересня. Так, тут я закриваю і... І запомніть цей момент. Це була моя найголовніша помилка на цей день. Тут я щось там питаюся видавити. Цей гель дуже пукає сильно. Ось, тут я мажу. Ще раз повторюсь, це моя найголовніша помилка за сьогодні. Тут я щось читаю. Так, щось таке прочитала, я там, коротше, мажусь. Тут схоже на бороду. Тут далі я ще буду мазатись. Я знаю, вам не цікаво це дивитися, але ну, я все ж таки все знімала. Тут я мажусь, мажусь. Так, останні штрихи моєї найголовнішої помилки. До речі, в майбутньому ви зрозумієте, чому це було помилкою. Ну, це потім все і справилось. Тут я сміюся. Далі на якомусь моменті я виключила відео і записала всім кружочки і подружки, і в телеграм-канал, везде.
Тут я виглядаю, як до мене Кузя, і ось зараз буде пауза, і я запишу кружочки всім. Так, тут я вже буду змивати. Оп. Ну, руками не вийшло в мене змивати, я змиваю ватним диском, але це ще не моя найголовніша помилка. Ну, то есть, не причина. Тут я ще змиваю. Тут я вже змила. До речі, хотіла вам розказати, що у мене тут волоси там зверху намились трошки. Тут я бачу, що у мене почервоніло лице. Ви бачите, в якому я шоці. І це була найголовніша моя помилка, тому що його треба було намазати на мокре лице. Ось. Я не знаю, чи на камеру видно, але у мене реально червоне лице. Але я все ж таки вирішила намазати тоніком. Тут я дивлюсь на себе. Я трошки в шоці. <clears throat> Тут я вмиваюсь. Думаю, що це допоможе, але ж ні. Є тільки один варіант, який мені допоміг. Тут я мажусь тоніком на ватний диск і мажусь. Мажусь, мажусь, мажусь. Потім, ну, так як я перший раз користувалася цими речами, я змила цей тонік. Ну, я трошечки не знала, так що я його змила, а його, оказується, не треба було змивати. Тут я читаю, тут я дивлюсь на своє червоне лице, як помідор. І ржу. Ну, щось із цього вийшло ось таке, коротше. Далі я ще раз дивлюсь в зеркало і хочу намазати таким кремчиком. До речі, я з ним дуже економна, вишкрібаю все з кришечки, тому що він коштує більше тисячі п'ятисот гривень. Да. Тут я не мажусь. Я, якщо чесно, не хочу казати його ціну, а то всі подумають, що я хвастаюсь. Тут я вже мажусь, мажусь. Дивлюсь ще раз на себе, яка я червона. І все. Іду вже кудись. Мені сказали намазати лице дитячим кремом, я його тут намазала. І тут я дивлюсь телевізор. Murder Mystery. Тут у мене вроді би вже лице пройшло. І тут я вже снідаю. Тут я вже переодяглася. І тут мені вже заплели сюрприз. І це був сюрприз. Це типа біле і коричневе волосся. Тут я стою і вам покажу мій наряд і прическу.
Ну і ось, мені вже заплели клей каон. Чи як воно там називається, я, я не сильно знаю.
Зараз я прийшла до своєї полички. То в мене косметика, якраз таки поміняю чохол і зроблю макіяж. Ось так це все виглядає здалека. Я вдіну босоножки. Ну так. Коротше, у мене тут не дуже порядочок, ну зараз трошки приберу. Коротше, я взяла всю косметику і аксесуари, що знайшла на той полочці, ще духи. Зараз принесу дзеркало. Щось, або мені кажеться, або камера погано знімає, ну то вибачте. Таке у мене дзеркало, я його ще дуже давно купляла. Перше, це який я хотіла вдягти аксесуар. Вроді ось такий я хотіла вдягти браслет по відео. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, але це в останню чергу. Зараз ми будемо краситися. Перш за все ми відкриємо духи і пшикнемося. Так, мабуть, не треба, щоб на волосся попало. Все. Вони, до речі, дуже вкусно пахнуть. Я зроблю якийсь маленький макіяж, тому що в школу не можна краситися. У мене є, до речі, такий самий набір. Я не знаю чому, але я завжди кажу слово "до речі". Ось тут такий міні-набор, зараз ним покористуюсь. Гель для бровей. Все. Так, що тут далі? Губи, до речі, я накрашу тим маслом для губ, яке я вам показувала в початку відео, чи коли я там, я вже не пам'ятаю. Можливо, я вдягну ось таке або ось таке кольцо. Це мені подружка подарила, це мама. А також у мене є ось такі жидкі тіні. Я не знаю, але, мабуть, я ними накрашусь. Беремо тіні і кісточку. У мене буде легкий макіяж. Я зробила так, що не дуже видно на відео, мабуть, видно трошечки. Пудра, яка поломана і вона не закривається. Вона тут ось тріснула. Моя кісточка. До речі, я роблю це ось так, щоб не, не над юбкою, якщо щось впаде. Все, я накрасилась, далі хайлайтер. Ось такий. Та блін, чого погане качество? Так. Ось такий у мене хайлайтер. Я до сих пір не розумію, що з камерою. Вона завжди нормально знімала. Все, я накрасилась. Короче, у мене тільки що резинка лопнула, я поміняла. Я принесла ось таку помадку, я її в рюкзак поклала. Я не користувалась спочатку відео. Це, до речі, не помадка, а масло. Зараз я її ще раз використаю. Ну, я думаю, що макіяж готовий. Так, зараз виберемо ще якісь прикраси. Кольцо я не вдягну, бо мені буде не сильно удобно. Так що беру якийсь з цих. Я вибрала ось цей браслет. Зараз я його вдягну.
Думаю, мені оці заважати не будуть ленточки. Ну так, прикольно. Зараз я передягну чохол і буду вже йти вниз. Я їду на автобусі. Так. І у мене автобус на дванадцять п'ятнадцять через годину. Зараз одинадцять. Тобто мені з хати треба вийти через одну годину. Все, я переодягла чохол, йду на перший поверх. Зараз буду їсти рулет. п'ятнадцять хвилин. І ми будемо виходити до автобуса. Якщо була тривога, ну хорошо, що вона закінчилась. Ну, а у мене поки був час, я познімала трішки в тік-току. Тут я вже на зупинці, а тут я вже зараз буду йти до школи. І вибачте, що я не знімала в автобусі, просто у мене телефон був в рюкзаку. До речі, я коли йшла до школи, я зустріла свою подругу. Я йду. І, мабуть, я тоді дивилась на неї. А ні, це другий кадр. Ось тут йду. І ми зараз зустрінемося. Все, ми зустрілись.
Эшкере, всем здравствуйте. Мы одинаковые с тобой. Да, почти.
Ми вже в класі.
Да, эшкере. Маша, дивися на мене.
Який там тип?
Ой. Это Ника. О, Маша, помнишь, что такой тренд вот так вот делать? Да. Давай вместе сделаем.
Я сейчас
Что, вообще обалдела?
Я тоже.
Подожди, я сейчас кое-что найду.
Динозаврик. Я цього динозавра викину в мусорку.
А себе не выкинешь? Это не то, что вы подумали.
Віка, що ти на російській балакаєш? Не, да. У мене
О, понюхай, як вона пахне. Як вона пахне?
дуже.
Крокодила. Ом. Мы идем домой.
Ти де там доганяй? Ми зараз.
Йдемо до діда на ринок.
Да, ми, коротше, йдемо на ринок купити вкусняшки, потім ми підемо до неї додому, вона передінеться, потім підемо їсти шашлик.
Тут я вже у неї вдома. Тут ми вже їмо. І ось вона їсть. Ну, а тут ми вже йдемо додому. Ну, як сказати, я йду до машини. Тут вона. Ми її підвезли додому. Ось деякі відео і фото. Ми були в лісу. Тобто фото не було. Ну, коротше, я вже вдома. І ми її вже одвезли додому. І, до речі, мені вже зняли одеколон. Так він виглядає. І я вже собрала портфель в школу. Тут я вже в ванні. Завтра, мабуть, зроблю цю масочку. Класно. Тут переход, коли я вже покупаюсь. Все, я покупалась. Зараз знову будемо робити цю масочку, і знову я щось зроблю не так. Знову в мене почервоніє лице. Я не знаю, чому так. Но я вже вимила, бачите, лице. Я його дуже добре намочила. Тепер буду зараз наносити масочку. Мама сказала, що вона должна пінитися. Так. Тут я показую поетапно, що треба робити. Прибрати волосся і так далі. Що не могла відкрити, і тут я зараз буду мазати. Тут він пукнув. Тут я наносю. Тут я в шоці, що в мене брова чорна. Ну, воно дуже добре відмилося. Тут я питаюсь зробити пінку, але в мене не виходить зробити пінку. Четвертий етап. Смиваємо. Все я змила, тільки в мене тут знову пінка. Я туди літр води налила. Ну, чи, як сказати, літр, ну, багато води туди налила. Так, зараз буду тоніком мазати лице. Тут я дивлюсь на своє лице, і воно знову червоне. Тут я мажусь тоніком.
Там на ватному диску щось було чорне, але я зразу зрозуміла, що це масочка. Далі ось такий крем. Я вроді би в початку відео його мазала. Зараз на якомусь моменті ось у мене дуже запекло лице. Тут я щось роблю, щоб воно перестало, але воно не перестало. Тут я помию руки, тому що після цього крему треба помити руки. Тут я вже йду з ванни і знову мазатися дитячим кремом. Тут я мажусь кремом для рук. Ось таке у мене лице червоне. Зараз будемо мазати його дитячим кремом ось. Дивіться, оп, і все на пол свалилось. І, ну, я ж все підібрала, звісно. Тут я обережно робила, щоб на пол, не на пол, то есть. Тут я дивилась в телефон як в дзеркало. Так, тут я мажусь. Далі тут я сижу, я не знаю, що це. А, ну ось я сижу. Просто я це вже озвучую на наступний день. І всім пока. Тут деякі фото, наприклад, шашлики, це фото зі школи. Це також друге фото. Далі це фото моїх цих косичок. Чи як воно називається? Коротше, тут фотку, фотка, як я йшла до школи. Тут як я їм. Це я в телеграм-канал. Ось цю фотку. І ось цю також в телеграм-канал. Ну і всім пока-пока.